Що, друзі, я йду до мами, будемо викликати таксі і їхати в лікарню. А ще хочу вам показати, що я в новому для себе стилі, в широких штанях. Мені цікава ваша думка, як ви думаєте, мені таке пасує чи більше притальоне, як я звикла, лосіни і джинси, все. Щоб було не притальоне, а ви зрозуміли, <laughs> не широке. Так, викликали таксі, пані сидять, воно чекають. Я зі тим попереднім знімком і стою, чекаю. Чи не видно ще? Ні, ще не видно. У нас калюжі, бачите, ще досі є. Навіть не висохло. Але сьогодні файний день, хоча кажуть, сьогодні не буде дощу. І теж сидять, ждуть. Що, непонятно. Чи нас випроводить пошвидше, чи що. Чи на сонці гріються. Але чекають щось. Так, там щось їде. Ага, наше таксі їде. Ма, можеш іти. Відправила її до травматолога, а сама йду чекати рентген, щоб розшифрували нам. А потім уже заберу і піду за нею. Посадила її в ліфт, та й нехай їде. У нас така файна територія біля поліклініки і приймального відділення. Все в нас тут файно, чисто. Таке. Так, ну що, динаміка в нас негативна. Переложили заново гіпс, через 20 днів до нього. Якщо не буде ніяких здвигів, тому що там зміщення осколків, то будемо робити операцію. Але надіємося, що все буде добре. За 20 днів все вирішиться, що буде. Ну що, Ауріки зайшла, взяла упаковочку таблеток. Йду зараз до мами. Заберу її і будемо їхати. Ось така у нас лікарня. Будемо викликати таксі, їхати поки що додому.
Приїхала, купила мамі сиру і бджілка. Зараз достану півня і буду варити їй холодець, тому що холодець, як відомо, найкращий колаген. Тож, коли не думала, що доведеться сир купувати. Вчора йду до телички, собаки мені наробили, йду до телички і до бичка, а там вишні, де моя корова дуже любила лежать під ними, сльози навернулися. Та й ось так. Ну що, мої хороші, приїхала, пообідали, я поснідала, мої дівчатка пообідали, а я ось достала. Півника можна буде завтра зарізати свіжого, але я сьогодні на вечір хочу зварити бульйону. Сьогодні буде бульйон, а потім буду варити холодець її. Буду часто варити холодець. Треба буде, напевно, придбати якихось костомак. І там є десь в холодильнику у мене шкурки свинячі. Варити, щоб був природній колаген. Можливо, буде якесь покращення її стану її руки. Тому що на операцію в мене зараз грошей точно немає. Ми не падаємо духом, будемо піднімати носа вище і будемо рухатись далі. Через 20 днів побачимо. Поки що не будемо наперед захнюпуватися, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Тож, беру вас з собою, як буде проходити далі мій день. До речі, в нас сьогодні сонячно, файно, зараз поп'ю кави. Хто кричить тут? Мурка кричить. Угу. У нас сьогодні дуже файна погода, якраз полоти файно. Трішки вам квітів, тому що це моє, я це люблю. Буду повторюватись. Ці тюльпани просто бомба. У них, по-перше, бачите, який високий тюльпан. Мурка, не кричи. Чому ти кричиш? Да. Ти чому кричиш? Що, Міра тебе погладить. Да, не треба кричати. Чому кричиш? Да. Ну да, ти жалієшся на своє життя? Що я погано тебе утримую, чи що, що ти жалієшся всім? Не треба на мене жаліться. Да, я вас люблю всіх, і жаліться на мене не треба. Угу. Ось я виривала бур'ян і вирвала бадилля цього раннього цвіту. Я його страшенно не люблю. Хотіла його колись повикопувати. Трішки викопала. Хіба ж його реально, дивіться, його більше метра до цибулини. Хіба його реально викопати?